Вітаємо в ефірі спільний проєкт каналу "Новий Чернігів"
Та міської централізованої бібліотечної системи про мову.
про мову. З вами Денис Семенець.
Та Інна Адрух.
Сьогодні ми знову будемо просто і легко прокачувати українську
Ми покажемо вам, як грамотно спілкуватися.
та ввічливо поводитися у різноманітних ситуаціях із життя.
Денисе, без чого ти не можеш уявити свого повсякденного життя?
Напевне, без смартфона. Це не просто засіб зв'язку, а цілий світ у кишені. З його допомогою я граю в ігри, спілкуюся з друзями, стежу за свіжими новинами. Та й взагалі двадцять перше століття – це епоха неймовірних технологій.
Дійсно, мобільні гаджети зробили наше життя значно цікавішим та легшим.
Пропоную сьогодні трошки поговорити про досягнення людства. Тема випуску – технології. За допомогою сценки, де чоловік допомагає подрузі налаштовувати новий смартфон, ми проаналізуємо типові помилки, пов'язані з цією темою. Інно, а ти давно оновлювала свій гаджет? Чи й досі вдома користуєшся дисковим телефоном?
Я користуюся поштовими голубами, розумнику. Вмикай сценку.
Пригощайся чаєм. Ах, ну що там в тебе за проблеми?
Та я взагалі нічого не розумію. Цей телефон навіть не вмикається.
А я тобі казав, що не треба купувати його тільки тому, що він по акції.
Ну, а нащо переплачувати за ці ваші надкушені яблука?
Ти купила новий смартфон і навіть не порадилася зі мною. Звідки ти знаєш, що таке процесор, який достатній об'єм операційної пам'яті, які переваги безпровідної зарядки?
Ну, нащо мені це треба? Я просто хочу дзвонити і писати смски. До речі, як це зробити?
Спочатку треба придумати пін-код, створити твій аккаунт, ну, простіше кажучи, обліковий запис.
Зачекай, зачекай.
А, <laughs> точно, він ж навіть не вмикається. Бачиш цю величеньку кнопку збоку? Жми на неї і включай.
Я вже нажимала і нічого не відбувається.
Треба нажимати довше, декілька секунд. З'явився логотип. Це означає, що телефон включився.
Ну, добре. А що далі?
Почекай, поки завантажиться О С.
Що таке О С?
О С – це операційна система. Простіше кажучи, це набір функцій, які допомагають працювати телефону.
А, а, а яка в мене О С?
Android...
чотири нуль Ice Cream Sandwich.
Морозиво? Сендвіч? Це ти нам уже поїсти замовив?
Ні, це версія Android. Раніше вони називали це на честь солодощів. Там забий. Найголовніше, що це старезна операційна система, яка не підтримує жодних сучасних обновлень. Ти не зможеш навіть е, листівки колегам в Вайбері надсилати. Та й взагалі тут багато багів, зокрема з сотовою мережею.
Так і що ж робити? Ну, може, там в настройках щось.
Цей телефон не підтримує жодних сучасних обновлень.
Ну, як я буду ним користуватися?
Викинь його і користуйся кнопочним. Я свого дідуся навчив користуватися і ноутбуком, і смартфоном, і навіть планшетом, а, а він...
Денисе, бо ти молодець, а персонаж сценки – ні. До речі, ти ж за освітою вчитель інформатики?
Так, це правда. Я обрав цю спеціальність, тому що з дитинства обожнюю технології. Як я любив свій перший кнопочний телефон і персональний комп'ютер. Це...
Денисе, до ери смартфонів люди користувалися кнопковими телефонами. Так, у них не було багато функцій та налаштувань, але мати із собою засіб зв'язку уже було великим досягненням.
Інно, а ти знаєш, що творцем першого у світі комерційного смартфона Motorola DynaTAC був син єврейських емігрантів з України Мартін Купер? Ідея винаходу прийшла до нього під час перегляду культового серіалу тих часів «Star Trek». Апарат був вісімсот грамів завважки, на дисплеї показувалися лише набраний номер, а на передній панелі було десять цифрових кнопок, дві для початку і зупинки дзвінка, а також дев'ять спеціальних клавіш. Акумулятора ж вистачало на годину розмови. На час виходу на ринок у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Motorola DynaTAC коштував майже чотири тисячі доларів.
Це дуже цікавий факт. А коли побачив світ перший смартфон?
Деякі дослідники першим у світі смартфоном вважають ай бі ем Simon, який побачив світ у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Гаджет поєднував у собі пейджер і факс, а також мав сенсорний екран, щоправда, для роботи з яким використовувався стилус. Серед убудованих програм були, зокрема, календар, калькулятор та електронна пошта. А ось справжній прорив у світі смартфонів здійснив перший iPhone, який Стів Джобс представив у дві тисячі сьомому. Найцікавіше, що оглядачі тоді розкритикували модель, зокрема за наявність сенсорної клавіатури. Але саме із цього гаджета почалася справжня ера смартфонів.
Ти дуже добре розбираєшся в темі. А чи помітив ти помилки, яких припустилися наші герої у сценці?
Очевидно, не всі, але деякі помітив.
Одним із основних характеристик, на які звертають увагу при виборі смартфона, є процесор, обсяг постійної та оперативної пам'яті. Саме обсяг, а не об'єм, адже об'єм вимірюється у кубічних одиницях. Його може мати паралелепіпед або склянка. А ось швидкодійна пам'ять, призначена для запису, зберігання та читання інформації в процесі її обробки, оперативна. Операційна ж у нас система. Це набір програм, які керують, власне, смартфоном. До слова, найпопулярнішими мобільними О С зараз є Android та iOS. Для них виходять регулярні оновлення, а не обновлення. Також серед важливих характеристик смартфона ємність батареї. Не хочеться ж його постійно на зарядку ставити. А, до слова, флагманські моделі підтримують безпровідну зарядку.
А ось тут, Денисе, я хочу дещо зауважити. Ти сказав «безпровідна зарядка», але коректніше говорити «бездротове зарядження». Слово «безпровідний» є у словниках, але мовознавці вважають його закалькованим. Зарядка ж – це комплекс фізичних вправ.
А я б хотів звернути увагу на приложення. Програму для смартфона називають застосунок. І хоча багато хто вживає слово «додаток», мовознавці не рекомендують це робити. Додаток – це те, що слугує доповненням до чогось або другорядний член речення. Пояснюється це тим, що в англійській мові, звідки й запозичилися багато термінів з галузі ай ті, application походить від дієслова to apply – застосовувати. Це означає, що програму ми застосовуємо, а не додаємо.
До прикладу, Instagram – це застосунок для фотографій, а Telegram – для повідомлень. Ці застосунки ми завантажуємо на пристрій, а не загружаємо. Завантажується також і операційна система, коли ми вмикаємо смартфон або комп'ютер.
Світлини в соцмережі ми також завантажуємо. Щоправда, іноді це буває дуже довго, особливо коли якісь там трабли з сотовою мережею.
Стільникова мережа, Денисе. Цікавий факт. Стільник – це воскова споруда, яку бджоли і оси будують для зберігання меду. Мобільний зв'язок не випадково називають стільниковим. В ідеальних умовах на рівній місцевості сигнал покриття від базової станції ретранслятора формує коло. Ці кола окремо взятих станцій стикаються одне з одним, утворюючи єдину мережу, яка нагадує бджолині стільники.
Що й казати, світ технологій дуже цікавий, про нього можна говорити годинами.
Але ми не маємо стільки часу, Денисе, тому пропоную натиснути на кнопку і дивитися правильну сценку.
Розказуй, як це ти нарешті вирішила змінити свій кнопковий телефон.
Втомилася бути олдскульною. Хочу крокувати в ногу із часом. Ну що, допоможеш мені налаштувати мій новенький смартфон?
Звичайно, я з технікою на ти. Загалом це не так складно, як тобі здається. Спочатку треба ввести твої дані, аби створити обліковий запис.
А навіщо це потрібно?
Для того, щоб ти могла користуватися різноманітними сервісами та застосунками, наприклад, поштою, соціальними мережами е, тощо. Зараз я тобі все зроблю. Тепер ми можемо завантажити тобі щось з магазину застосунків.
Е, я хочу зробити це самостійно.
Будь ласка. Отже, спочатку треба натиснути на іконку.
Денисе, не блюзни.
А, Інно, іконка – це піктограма застосунку.
А.
Обирай поле пошуку і пиши Viber.
Угу. Угу.
Обирай а, установити.
Угу.
О!
О, супер. А як зрозуміти, що цей застосунок безпечний і не заражений вірусами? А то я одного разу на роботі щось скачала і весь комп'ютер посинів. Сказали, якийсь троян.
Дійсно, <laughs> є такий різновид шкідницького програмного забезпечення, тому потрібно завжди читати відгуки і завантажувати програми виключно з надійних джерел.
Слухай, а можна налаштувати екран? Я хочу змінити шпалери.
Якщо ти утримаєш палець на екрані, ось так, то з'явиться меню налаштувань. Тут ти можеш змінити шпалери, пересунути іконки, а також додати віджети.
А що таке віджети?
Віджети показують корисну інформацію на екрані. Наприклад, віджет погоди показує температуру та опади, а віджет годинника – час і дату.
О, це дуже зручно. Дякую тобі, Денисе, за допомогу. Я тепер почуваюся набагато впевненішою зі своїм новеньким смартфоном.
Користуйся на здоров'я!
А ось це вже зовсім інша справа. Ще трохи, і наша героїня навчиться користуватися всіма функціями смартфона.
Можливо, вона опанує і соцмережі. Саме там вона зможе дивитися усі випуски нашого проєкту. Підписуйтесь і ви, ставте лайки, коментуйте і не забувайте поширювати.
А на сьогодні все. З вами був спільний проєкт телеканалу «Новий Чернігів» та міської централізованої бібліотечної системи про мову.
Про мову. Та як завжди, ми, Денис Семенець.
Та Інна Адрух.
До нових солов'їних зустрічей в етері.
Бувайте!